Яка держава має найбільше заморських територій, розкиданих по світу? Наприклад, Португалія володіє островом Мадейра та Азорськими островами посеред Атлантичного океану. Іспанія там же близько Марокко має Канарські острови. тридцять дві території мають особливий статус держав-членів Є С. Вони знаходяться далеко від материка. Загалом у світі сорок залежних територій. Це постколоніальні володіння. У Франції, ймовірно, найбільш розкидані по світу землі. Вони знаходяться і неподалік Мадагаскару, і біля Антарктиди. До речі, подивіться ролик про Kergelen, і в Тихому океані, і в Карибському басейні. Найбільшою заморською країною, і ще й до того ж, яка є членом Є С, є Гренландія. Вона лежить у Північній Америці, і тут десять відсотків світової прісної води. За площею Гренландія у три з половиною рази більша від площі України. До столиці Данії Копенгагена звідси три з половиною тисячі кілометрів. Формально від тієї ж Данії залежать ще й Фарерські острови. Біля Латинської Америки свої володіння мають і Нідерланди. Усі ці території в цьому регіоні керуються різноманітним законодавством, мають свій рівень автономії. У деяких в ходу євро, деякі мають свою валюту. В районі Карибського моря найбільше володінь, які належать США, Британії, Нідерландам чи Франції. Здебільшого це центри лакшері туризму та офшорних зон. Не переливки материнській країні, якщо десь за п'ять-десять тисяч кілометрів від неї біда на залежному від неї острові. Наприклад, природний руйнівний катаклізм, або ж острів втягується у військовий конфлікт. На цих островах подекуди знаходяться військові бази. Великобританія має чотирнадцять заморських територій у всіх океанах, окрім Льодовитого. Одні з найбільш віддалених – Фолклендські острови, за які точилася війна з Аргентиною і на які вона досі претендує. Найбільше ж заморських територій у США. Вони включені і не включені до складу США, знаходяться під протекторатом, на деяких повністю діє Конституція, а на інших не зовсім. Таких територій у штатів шістнадцять. Із них більшість безлюдні і життя у кожній регулюється різними договорами, виходячи з традицій. В найбільшому за площею володінні Пуерто-Ріко понад дев'ять тисяч квадратних кілометрів площа, офіційними мовами є, наприклад, англійська та іспанська, а на Вірджинських островах лівосторонній дорожній рух.